Учора були у нас гості, була моя сестричка, вона приїхала з-за кордону, з Лондона, такий магнітик нам привезла. Це такий сувенірчик і багато солодощів. Солодощів привезла. Що там, Ілонка, в тебе?
Е, сковорідка з цукерками.
А ну відкривай, така сковорідочка, ми ще таке не бачили. Що це таке? Дай, мама поможе тобі. Е, ми таке не бачили, що в нас я такого на Україні не бачила. Що це є? Каже Сашко, що тут намальовані ем енд емки. Бери, відкрий. Витягай, що там є. Ого, подивіться, яка дуже класна така залізна сковорідка дитяча. Така, і що там є? А, це щось треба готувати на цій сковорідці. Це треба готувати щось. І тут ще щось є. ем енд емси такі. Але це що, що це таке? Це щось треба готувати, ми не знаємо ще, що це. Зараз будемо читати, що це таке, як це, що це якийсь порошечок і таке. Ми думали, що це печиво. Це, напевно, таке печиво треба. Зараз будемо готувати, Ілонка?
Да.
Так, тримай, ти наш хазяйка, будеш це. Це такі у мене тут ароматизатори для кави. Це я такого ще не мала. Каву ми не дуже п'ємо десь колись чоловік, але з цими я скуштую. Що це, це додається у це? Якісь коктейлі пише до кави. Цукерочки такі. І Сашка, що там? Тоже Сашульки щось там. Що там ті коробці? Ну давай подивимося.
Багато цукерок.
Ого! Подивіться, скільки всяких різних цукерочків. Такі гарні дуже упаковочки. Такі. Зараз розберемо, поділимося, бабусі дамо, всіх поділимо.
Блискучі. Такі упаковки блискучі.
Ммм, смакота!